Доброго часу доби, шановна публіка. З вами Рудий Патрік. Ну, вже трішки бородатий. Чешеться зараза. Ну, бог з ним. Отже, стартував чемпіонат України. Після трьохмісячної паузи ми можемо знову насолодитися, ну, не звісно, що хто насолоджується, а хто матюкається, вітчизняним футболом. І що цікавого відбулося? Перш за все, це матч київського «Динамо» із Борис... з київським «Арсеналом». Він відбувся на новому стадіоні, на реконструйованому стадіоні ен ес ка «Олімпійський». Цей матч відвідало п'ятдесят тисяч чимось людей. Це рекорд цього сезону. Багато, правда? Але знаєте, що погано? Що більшість тих людей, коли прийшло на стадіон, були майже, м'яко кажучи, трохи офігівшими від того, як треба добиратися на свої сектори. Перш за все, при вході на старт довелося свої квитки проносити повз якийсь сканер, який мав би по шифру їх пропускати. Але чомусь багато квитків сканер не міг розпізнати. Доводилося обходити пів стадіону і заходити з іншого боку на старт для того, щоб попасти на футбол. А потім знову пів стадіону обходити всередині, щоб попасти на своє місце. Незручно, але що поробиш, люблять українці футбол. Це я в лапках маю на увазі. Ну, а щодо самого матчу, то київське «Динамо» здобуло четверту підряд. Думайте, четверту підряд перемогу з рахунком один нуль. Це, напевно, е- найулюбленіший їхній результат. Знову «Динамо» нічого такого не показало. Забило один гол за допомогою Алієва, який вдарив здалека, якимось чином, чином попав у ворота, а Боровик нічого з цим зробити не зміг. А щодо «Арсеналу», ну, була би команда трішки краще, можливо, вона би з цього скористалася, а так маємо те, що маємо. «Динамо» знову перемагає і залишається на першій сходинці чемпіонату.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti.
Інший матч туру, до речі, центральний матч туру, Дніпро-Шахтар, ой, вибачте, навпаки, Шахтар-Дніпро запам'ятався нам перш за все тим, що в Дніпра була коротка лава запасних і хамською поведінкою деяких футболістів Шахтаря. Ну, ви знаєте, про кого я, про, про Даріо Срну. Е, цей футболіст взяв за шию Мандзюка, відтягнув і після цього отримав лише жовту картку. Арбітр, ау, Мандзюка вилучили, а чому цього провокатора не вилучали? Він вміє грати на ваших, ну не знаю, так сказати, хибах судді. Він користається цим. Та покажіть йому червону картку, щоб знав своє місце. А то в наступному матчі вам ще за шию дотягнеться своїми руками. А щодо самого матчу, то Дніпро якимось дивом забило. Ну, там був рикошет від знову ж таки Даріо Срни. І пощастило все-таки Дніпру. А потім Шахтар один м'яч відквитав, а далі їх не вистачило. А далі було що? Далі одинадцять футболістів Дніпра в штрафній, м'яч або в них попадає, або попадає кудись інакше, або лаштувка, або футболісти Шахтаря не можуть попасти по воротах. І таким чином залишився результат один один. Е, знаєте, що мене ще турбувало в, в цьому матчі? Що в Дніпра в заявці на матч було всього лиш навсього п'ятнадцять людей. Е, тобто четверо людей в запасі. І по ходу зустрічі вони не мали кого випускати, бо Інкум травмувався, е, і, а інші двоє футболістів просто провалили свой, е, просто провалили гру. І не було кого ставити на лівий фланг захисту. В, в другому таймі вийшло так, що молодий Бабенко, футболіст із дублю, мусив грати на цій позиції. Ну, відіграв, так сказати, доволі непогано, все-таки з його флангу голів не забивали, але мене інше цікавить. Чому команда, яка має дубль, яка має е, там різноманітні футбольні школи, не може назбирати достатню кількість футболістів для матчу? Та й до того ж Дніпра стільки грошей. Так купіть собі когось для запасу. Ні, не куплять. Ні, потім будуть плакати, що нас не вистачає футболістів. Та всі так можуть плакати. Але у вас є бабло, у вас є дубль, у вас є футбольні школи. Візьміть когось собі, дайте комусь шанс.
When we decline from the confines of our mind, don't waste your time on coffins today. Don't you see their bodies burning, desolate and full of yearning, dying of anticipation, choking from intoxication? Don't you see their bodies burning, desolate and full of yearning, dying of anticipation, choking from intoxication? I want you to be left behind those empty walls. Don't you to see from behind those empty walls? Those empty walls. When we
Напевно, кожен львівський фан очікував весну з величезною надією, що щось зміниться в команді, що команда перестане так паршиво грати і підніметься вверх по турнірній таблиці, що клуб зможе виграти Кубок України. Але після матчу з Зорею ем, Вони вже ні на що не сподіваються. Судіть самі. Команда кого купляла в основному в міжсезонні? Нападників. А щодо захисту, лише одні втрати. Правий, правий захисник Федецький е, через те, що посварився з Демінським, пішов з, основного, е, з основи команди. Е, Борху віддали в оренду в Гранаду. І хто в нас залишився? Балажіс і Мілошевич. А Велар далі травмований. Ну, ще є Болохан, але що це таке, ще невідомо. І що було погано? Це гра захисту. Клуб пропустив п'ять м'ячів від Зорі, яка займає в турнірній таблиці чотирнадцяте місце. Тут не може бути мова про те, що Карпати недооцінили Зорю. Тут йде мова про те, що вони підійшли до матчу в розібраному стані. Ну, як це так? Е, майже кожен удар Каменюки е, завершувався голом. Як це так, що е, кожна помилка захисту призводила до голу? Головне, головне глянути лише на те, як Карпати пропустили четвертий гол. Це просто якийсь epic fail. Ну, я не можу. Ну, це, це, це просто неможливо. Балажіс вибиває, попадає в Каменюку і м'яч залітає у ворота. Богатінов. Балажіс. Ну як це так, хлопці? Ну, дехто скаже, добре, що Гладкий забив, а толку з того, як тоді вже був рахунок п'ять нуль. І знаєте, слід похвалити Зорю. Команда змогла після зимової сплячки відновитися. В стартовому складі вийшло дев'ять нових гравців, і вони чомусь зігралися, на відміну від львів'ян, і змогли зробити так, щоб їхній клуб переміг п'ять один.
Як доміно, тебе завжди тупо й пусто. Ходиш голий, як сокол. Карпати програли футбол. В світі є один обман, в кишенях павутина, в голові туман. Другий тиждень ми три хапол. Карпати знов програли футбол. Прощайте, пане, папіроси. Вас світ прийняв смертельну дозу ковбаси. Прощайте, пане, папіроси. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа. Телевізор весь день горить.